Питання ж стоїть у вас, для вас, це ваш результат, ваше майбутнє, ваше я, ваші діти, ваше здоров'я, ваша впевненість, самооцінка, ваша реалізація, ваше життя. Ну, це все ваше, типу, мені здається. Це для вас, це про вас, це для... Ну, я не можу зрозуміти. Це ж не для мене ви щось робите. Але, типу, немає того стимулу, мотивації. А що треба для мотивації? От що треба, по суті? Потрібно зрозуміти, для чого тобі це потрібно. Ну, випиши на листку, для чого мені потрібно цей результат. От прям візьми це і зроби. От я зроблю, от хочу досягнути цього, цього, цього. І навпроти, яка причина, чому ти хочеш це реалізувати. Просто випиши і прям пиши. Візьми листочок і ручку для того, щоб сформувати нові нейронні зв'язки, і прям виписати, бо ти тоді, коли ти пишеш, ти уповільнений. В тебе разум включається, розум, вища сила. І ти можеш, да, створити, ти являєшся вже творцем, і ти твориш уже реальність. Да? І ти виписуєш, і в тебе починає підніматися у інсайти, усвідомлення, розуміння. От попробуй, просто попрактикуй зробити цю практику. І тоді в тебе підніметься мотивація. От. І це треба робити стабільно, регулярно, завжди. Ціль для чого? Ціль для чого? Ціль для чого? Система постановки цілі. SMART. Система постановки цілі. Працюй над цим, і все в тебе буде добре. З здоров'ям, з життям, з виглядом і так далі. Просто треба трошки включитися. Ну, потрібно. Бо це то саме, що ти ходиш на роботу, заробляєш гроші. Бо потрібно. Ти, ну, розумієш, що є відповідальність, треба платити, треба їсти, треба за щось жити, треба далі розвиватися. От включися у відповідальність і візьми повну відповідальність за своє здоров'я.